На дворі літо, а всі ми знаємо, що це найкраща пора для відпочинку. Отож сьогодні ми поцікавимось у рівнян, а де їхнє улюблене місце для відпочинку у Рівному.
Когда-то была Устье. Но после того, когда ее взяли в бетонные берега, Устье стало не Устьей, а сточной канавой. Басов Кут – хорошее место, парк под настроение, Лебединое озеро. Для мыслей, для вот... Ну, вот как-то так.
Це, звичайно, парк Шевченка і Лебединка. Звичайно, це парки, тому що це свіже повітря і хороша погода.
Парк. Да.
А чому сюди саме?
Живем рядом. И вообще есть чем дышать. Свежий воздух, тенечек, хорошо.
В Рівному багато прекрасних чудових місць. Цей парк один з них. Ми тут часто буваємо з дітьми, для дітей це дуже супер.
Басів Кут або парк імені Шевченка.
А чому так Басів Кут?
Біля води, пляж, благоустроєний пляж, із душовими кабінками, із пляжем, із туалетом. Комфортно.
Лебединка.
Лебединка? А чому так?
Ну, там, по-перше, гарно, добрий асфальт, коляска їздить, прибрано, все класно.
Чистіше набагато.
Тут трошки важко, важче.
Парк Шевченка.
А чому так надаєте йому перевагу?
Тут в шахмати можна пограти.
Парк.
Парк Шевченка, а чому, а чому так само?
Ну, бо тут атракціони різні. Діти гуляють, є де дітям поігратися. В принципі, все. Ну, на Лебединку ще можна сходити.
В парку.
Шевченка, а чому саме так?
Е, ну, в принципі, тут доволі якісні е, качелі для дитини, бо багато часу проводимо на вихідних саме з дитиною, і приємно приходити сюди, подихати свіжим повітрям, а також покачати дити- дитину на качелях.
У парку, звісно.
А чому саме в парку Шевченка?
Для діток тут цікаво. Багато різних качель.
А, а якщо без діток, то де ви будете?
Ну, це, звісно, за містом.
На морі.
А, в Рівному, якщо з сім'єю, звичайно, парк.
Оце ще парк Шевченка.
Так, звичайно.
А чому так ви надаєте?
А чому? Тому що є місце, де можна і з дитиною погуляти, і є якийсь холодочок, якщо це літо.
В парку в нас.
А чому саме так парк?
Ну, бо в Рівному тільки де не глянь, люди всі відпочивають тут. І тут таке краєзнавчий вид, що можна відпочити, можна і подивитися. От бачите, у нас концерти все проводиться. Саме любиме місце в Рівному — це в нас тут парк.
Звичайно, парк Шевченка.
А чому так саме парк Шевченка?
Тому що тут є як розваги для дорослих, так і для дітей. І відпочити можна і на природі, і можна, щоб і діти порозважалися.
Ну, звісно, парк Шевченка. Тому що тут дуже, як то кажуть, і хороший воздух, і Є атракціони, є де дітям погуляти, і нам віддихнути від, як то кажуть, трудового дня. Ну, неділі, в принципі. Дуже приємно і дуже, дуже, дуже тут я задоволений цим місцем.
Парк Шевченка, звичайно. Багато зелені, є чим зайнятися, якісь атракціони. Ну, просто подобається. Звичка з дитинства.
Як бачимо, опитані рівняни люблять відпочивати в парку Шевченка та парку Лебединка. Дехто надає перевагу Басовому куті. Особисто ж ми любимо природу і зелену поляну. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.